Всім доброго дня! Мене звати Роман Завидовський, я екстрасенс, езотерик, чтець оракулів. Складаю циганські прогнози, працюю з циганськими картами. Ну і традиційно треба подивитися, що чекає Україну на цей тиждень. Ви мене просили, ви мені казали, пора подивитися. Заново, що й буде чекати Україну в період з тридцятого нуль першого по двадцять третього року по п'яте нуль друге двадцять третього року відповідно. На кожен день я беру циганську колоду карт, я беру слов'янську колоду карт. Давайте ми з вами подивимося на кожен день. Поки я розкладаю від понеділка до неділі, нагадую, не забувайте ставити лайки, вподобайки, питання особистого характеру за номером телефону, який є на сторінці в Тіктоці, в Ютубі. Підписуйтесь на мої соцмережі, Instagram, Фейсбук, Ютуб, Telegram, ТікТок, Роман Завидовський. І давайте ми подивимося, яким буде цей тиждень для України на перетині двох місяців. Другого місяця зими та третього місяця зими. Давайте ми з вами будемо дивитись на циганській колоді, на слов'янській колоді. Головне, щоб все було добре. Максимально добре, максимально менше загроз і небезпек, щоб було. Давайте будемо дивитись. Понеділок, тридцяте нуль перше. Сьогодні, до речі, понеділок. Сьогодні я заливаю цей ефір. Давайте подивимося вранці. Перша карта. Карта візиту, карта якихось новин, делегацій, дипломатії, якоїсь комунікації тридцяте січня. Хороша карта, позитивна. Тут король бубновий, карта фінансового, збройного, матеріального підсилення, також досить сильна, досить хороша карта. Інвестиції, допомога, можливо, західні партнери нам дадуть якісь, якусь нову зброю, також як варіант. Далі, тридцять перше нуль друге, нуль пер, нуль дру, нуль перше, тридцять перше нуль перше. Погана карта зразу, це карта вдови. Кладбище, цвинтар, цвинтарна карта, цвинтарні загрози, жінка в траурно-чорному, загрози чоловічій частині населення, можливо, день якихось тривог, можливо, якісь атаки, удари можуть відбуватися, небезпечна карта, тяжкі бої на фронті в тому числі. А тут дама бубнова, карта жінки-матері. Жінки, максимально подбайте про безпеку та захист своїх дітей. Ну, тридцять перше це такий, я бачу, доволі тяжкий день. перше лютого. Охо-хо, карта смерті випадає. Взагалі одна з найнебезпечніших та найтяжчих карт на циганській колоді. Небезпечна і дуже жорстка карта. Будь ласка, люди, будьте обережні, не ігноруйте сигнали повітря-, повітряної тривоги, по можливості людні місця не відвідуйте. Погана карта на середу, на перше лютого. А тут карта Зевса, активізація чоловічої енергії, карта воїна-захисника. Це Джокер, це карта мілітаризації, це карта якихось активних військових дій на цей день випадає. Дивимося далі.
Друге, друге, карта розорення, карта витрат грошей падає на друге лютого. Така, на четвер, не надто хороша карта, можливо, удари по критичній інфраструктурі, можливо, якісь втрати на полі бою, можливо, втрати техніки якоїсь. Така доволі тяжка і нехороша карта. А тут, з іншої сторони, досить хороша та позитивна карта четвірка Хрестова. Це карта успіху, карта якихось перемог, карта енергії, карта сили. Ну, десь частково загрози є, але, ну, вони такі, от, знаєте, терпимі. Далі, п'ятниця, третє, третє число, третє лютого, карта агресії падає, карта злості на циганській колоді карт. Небезпечна і нехороша карта. Стан напруги, можливо, якісь тяжкі бої, можливо, якась агресія ворогів, ворожа агресія. Теж така доволі напружена карта. Тут шістірка червова, карта сім'ї, карта дому. Більше часу проводьте в родинному колі, проводьте час з вашими родичами, близькими, даруйте їм тепло, даруйте їм захист, дбайте про їхню безпеку. Далі, субота, четверте, четверте лютого. Ось такий от чудовий купідончик. Карта любові, дуже сильна, дуже хороша карта для України на суботу, на четверте лютого, четверте нуль друге. Будь ласка, максимально виявляйте емоцію любові, займайтеся волонтерством, милосердям, помагайте ближньому, помагайте один одному. Дуже хороша карта. А тут шістірка пікова, карта агресії, карта щурів та колаборантів, карта активного сепаратизму. Тобто я бачу, що, можливо, якісь сепаратистські рухи дуже активні можуть відбуватися. І багато в чому загрози саме від колаборантів йдуть. Так, п'яте лютого. Карта бажання падає, перша карта на циганській колоді, карта здійснення якихось бажань та намірів. Досить сильна, досить хороша карта, якісь перемоги на фронті в тому числі можливі. І тут шістірка хрестова, шістірка хрестова така, трохи небезпечна карта. Символ цієї карти – блискавка. Несподівані удари та атаки, можливі підвищені повітряні загрози. Ну, чесно кажучи, тиждень буде нелегким. Практично на всі дні, крім понеділка, є загрози. Є загрози на всі дні, практично, крім понеділка. Але самі жорсткі дні, я би сказав, це буде тридцять перше нуль перше вівторок, перше нуль друге середа, такий досить жорсткий день буде. Ну і далі таке, напруга є певна, певні загрози є, в неділю особливо загрози є, в суботу це більше сепаратизм, дії колаборантів та сепаратистів. Але загалом тиждень такий, доволі негативний, в доволі негативному ключі. Так що, будь ласка, будьте обережні. Будьте обережні, ну найбільші загрози мені показало саме на вівторок та на середу на цей тиждень. Всім бажаю мирного неба над головою, бережіть себе та своїх близьких. Нехай ваші янголи і ваші вищі сили вас також захищають. І побачимося в нових прямих ефірах. Цілую, люблю. Всього найкращого. З вами був Роман Завидовський. До нових зустрічей.